На початку війни ми думали, що воно мине нас, що ми тут так і останемося, а як вже вибору не було, вже ракети по головах летіли, то нам ми як могли, так і тікали відсюди. Це було щось страшне. Оце після обстрілу, оце все кругом горіло. Ну, я вам не можу передати, що це було. Що це було. Та десь заховаєшся, в куточок сидиш, а земля двихтить, як ота ракета летить.